Великий бізнес має допомагати державі вистояти у скрутну годину. Принаймні в цьому впевнені в міжнародному технологічному холдингу «TECHIIA». До повномасштабного вторгнення компанія активно займалася благодійністю у сфері медицини та STEM освіти. Купувала обладнання для лікарень, відкривала освітні курси для підготовки фахівців європейського рівня. Нині холдинг всесвітньо відомий у різних галузях від кіберспорту до будівництва безпілотників. І все це нині працює ще й на державу та українську армію. Детальніше в сюжеті.
Ми зараз виберемо пташку, і кожен, кожен собі придумає, яка в нього буде пташка. Яка в тебе буде пташка? Фіолетова. Фіолетова. А що це буде за пташка? Це може бути голуб, качечка.
Реабілітація як психологічна, так і фізична. У цьому столичному інклюзивно-корекційному центрі допомагають діткам різного віку адаптуватися до нового життя. Основний профіль закладу – малеча, яка подолала онкологію.
Ще, ще, працюй, працюй. Юль, трішки вище.
Протягом одного двомісячного курсу з дітьми працюють фізіотерапевти, логопеди, психологи, масажисти. Є у центрі й басейн. Підбір фахівців залежить від діагнозу. І усе це абсолютно безкоштовно. Реалізували це завдяки підтримці благодійників. Центр фінансує холдинг «TECHIIA» через свою громадську організацію «Фундація TECHIIA». Компанія взяла на себе оренду приміщення та зарплатню персоналу.
Центр є повністю безкоштовним для дітей з інвалідністю. Це єдиний центр в Україні, який працює саме так. Ми не фінансуємося не державою, тільки виключно на благодійній основі меценатами.
Ще один соціальний вектор холдингу – допомога лікарням.
Лікарні було надано таке обладнання, як
За останні чотири роки компанія оновила обладнання в одинадцяти медзакладах України на понад сімнадцять мільйонів гривень, зокрема у Кіровоградській обласній дитячій лікарні.
це пристрої, які дозволяють на певних етапах нейрохірургічних втручань застосуються, а також е, вони безпечні, вони надійні, вони зручні в використанні. Завдяки цим пристроям і обладнанню кожен рік виконується більш сотні оперативних втручань дітям з нейрохірургічною допомогою.
З двадцять четвертого лютого TECHIIA почала активно допомагати й українській армії у боротьбі з російським агресором. Загалом виділили близько шістдесяти мільйонів доларів на закупівлю бронежилетів, шоломів, дронів, оптики, медикаментів та багато іншого. Працюють як напряму з окремими бригадами, так і з Міністерством оборони, аби надавати те, чого дійсно потребують бійці.
Звертається якась бригада, що от конкретно цій бригаді щось допомагаємо їм. Звертається В С У, допомагаємо їм. Втім, знаємо, що є соціальні проблеми, не вистачає чистої питної води, наприклад. Саме знаходимо фільтри, купаємо, привозимо, доставляємо. Ми вже покупаємо різне. Покупаємо все, що потрібно армії.
Холдинг «TECHIIA» продовжує підтримувати захисників України, розвивати технологічні продукти та працює над залученням інвестицій в Україну, щоб допомагати здобувати Україні як військові перемоги, так і економічні. Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Дмитро Кобзар. Факти I C T V. Єдині новини.